Відключення електроенергії, суд над прикордонником, що перейшов на бік Росії, та як готують тутешній борщ у Малодівицькій громаді. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Понад п'ять з половиною тисяч військовозобов'язаних оновили свої дані у Чернігівському центрі надання адміністративних послуг за два місяці, відколи набув чинності новий закон про мобілізацію. Про це Суспільному розповів начальник відділу адміністративно-консультативних послуг Ігор Власенко. шістнадцятого липня був останній день, коли військовозобов'язані мали оновити дані. сімнадцятого липня тих, хто цього не зробив, штрафуватимуть. Рівномірно вимикати електроенергію по всьому місту. Така вимога у чернігівців, які зранку дев'ятнадцятого липня збиралися у сквері біля міськради. Як розповіла Суспільному учасниця акції Світлана, у той час, коли в одних споживачів немає світла від дванадцяти до п'ятнадцяти годин на добу, у інших його не вимикають зовсім. Зі своїми вимогами люди пішли до міськради.
Попсувалися продукти, техніка накривається. Зверталася на урядову лінію, мені надійшов лист, що графіки зроблені, як би сказав, м, щадящі. Ну де вони щадящі, якщо ну, половина міста страдає, сидить цілий день без світла, а половина міста ну, живе, ну, у них кондиціонер працює, пральна машина, в їх все працює.
Учасники акції розповіли, що зверталися зі скаргою до інспекції Держенергонагляду у Чернігівській області, де їм пообіцяли здійснити перевірку. Заступник міського голови Сергій Фесенко сказав, що місто також направить листа до відповідних структур.
Органи місцевого самоврядування не встановлюють графіки і не відключають світло.
Нагадаю, раніше у коментарі Суспільному голова правління Чернігівобленерго Сергій Фелик повідомляв, що вони працюють над тим, аби світло вимикали у будинках, де раніше цього не робили.
Є будинки, є побут, які не вимикаються через те, що вони живляться від ліній, які живлять об'єкти критичної інфраструктури. Ми працюємо щоденно над цим, щоб їх виділяти і вимикати. Тому е, споживачі, які не вимикалися, ну, в подальшому вони теж будуть вимикатися. Ми шукаємо різні моменти співпраці О С Б Б, з ЖЕКами і так далі, щоб вони або самостійно обмежувалися, або е, у нас теж є можливості створити додаткові бригади і вручну вимикати ці об'єкти.
Світло та вода одночасно бувають тільки вночі, тож аби випрати речі, люди заводять будильники. Така ситуація склалася у частині приватного сектору в Прилуках під час відключень електроенергії. Тим часом у деяких багатоповерхівках вода не підіймається вище другого поверху. За словами директора комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрія Гавриша, це пов'язано із застосуванням одразу чотирьох черг відключень електроенергії.
шістнадцятого липня підприємство отримало чотири тонни пального з матеріального резерву міста. Для водопостачання має вистачити шістдесят літрів на годину, для роботи каналізації ще сорок літрів на годину. Цим пальним будуть заправляти генератори на свердловинах та за необхідності на каналізаційно-насосних станціях. За таких умов, каже Андрій Гавриш, пального має вистачити на п'ять-шість днів. Він додав, що в Прилуках працює одинадцять свердловин, з них три під'єднані до об'єктів критичної інфраструктури. Загалом для роботи в умовах обмеженого електропостачання підприємство має шістдесят один генератор. Під час відключень електроенергії свердловини працюватимуть по три години вранці та ввечері. При цьому, наголошує директор підприємства, генератори на свердловинах забезпечать тільки перший підйом води.
На другому підйомі, де для забезпечення багатоповерхівок, ми не, вони, вона не буде застосовуватися.
Тобто це вода тільки для приватного сектору?
Ну чому? До третього поверха буде.
сімнадцятого липня у Новозаводському районному суді Чернігова почали розглядати справу майора Чернігівського прикордонного загону Олександра Кияшка. Його звинувачують у державній зраді, дезертирстві та викраденні військового майна. Про це сказав прокурор Іван Гриценко, коли зачитував обвинувальний акт. Розголошувати деталі справи до вироку суд заборонив. Нагадаємо, наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року інтернетом поширився сюжет пропагандистського телеканалу «Росія один». У ньому йшлося про те, що нібито майор-зв'язківець, який володіє секретною інформацією, перейшов на бік Р Ф. На відео був чоловік, схожий на Олександра Кияшка. першого березня дві тисячі двадцять четвертого року працівники Державного бюро розслідувань заочно повідомили Кияшку про підозру у держзраді. Як ішлося у повідомленні на офіційному сайті Де Бе Ер, прикордонник поїхав у відпустку до Німеччини. Він начебто збирався відвідати дружину та дитину. Але з відпустки чоловік не повернувся, натомість виїхав до Росії. За інформацією пропагандистських ЗМІ, Олександр Кияшко був на відпочинку у Туреччині, звідти виїхав до Росії та перейшов на їхній бік. Сам він заявив, що не розділяє поглядів керівництва України та не хоче брати участі у бойових діях. Тоді речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова у коментарі Суспільному розповіла, що службу Олександра Кияшка призупинили, а його оголосили у міжнародний розшук. Прикордоннику загрожує довічне позбавлення волі. Війська Р Ф щодня продовжують обстрілювати прикордоння нашої області. За даними прес-служби Чернігівського прикордонного загону, з понеділка по п'ятницю було сто двадцять вісім приходів по шістнадцяти населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Росіяни вели вогонь з мінометів, артилерії, гранатометів та безпілотників. Як повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У на своїй фейсбук-сторінці, шістнадцятого липня російські війська вдарили ракетою Х п'ятдесят дев'ять по селу Голінка Ніжинського району. Інформації про постраждалих та руйнування цивільної інфраструктури не надходило.
За час повномасштабного вторгнення Сновська центральна районна лікарня поповнилась чотирма молодими фахівцями. Про це Суспільному розповіла гендиректорка Ірина Якубовська. За її словами, зараз у закладі працює двадцять дев'ять лікарів, половина з них пенсійного та передпенсійного віку, семеро – молодь. У місті діє програма підтримки молодих фахівців. Їм на вибір надають житло або сто п'ятдесят тисяч гривень матеріальної допомоги.
Інтернатуру свою проходив, була і в Києві частина, у другому пологовому будинку, була частина е, і в Корюківці, наші сусіди е, добрі. Е, там мені сподобалось, і в Чернігові був, е, у пологовому будинку, і в онкоцентрі частину був. Були думки десь залишитись, але все рівно е, за і проти, якось все рівно думки сходились на тому, що е, треба додому. І сюди був потрібен спеціаліст.
Майже рік не ремонтують приміщення господарського суду Чернігівської області. Будівлю пошкодило внаслідок удару російської крилатої ракети «Іскандер» по центру Чернігова. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року уламок ракети влучив у дах, спричинивши пожежу. Будівлю досі не відремонтували, хоча торік на це виділили гроші і провели тендер на виконання робіт. Держаудитслужба під час перевірки виявила порушення і зобов'язала замовника скасувати тендер і розірвати договір. Суддя-спікер господарського суду Василь Моцьор розповів, що вони оскаржили цей висновок служби у Чернігівському окружному адміністративному суді. Нині у суді чекають на цьогорічне фінансування ремонту та дозвіл від Державної інспекції архітектури і містобудування, щоб розпочати роботи.
Одразу після отримання я вважаю, що роботи розпочнуться і будуть закінчуватися в цьому році. Роботи дуже багато. Ну, ну, і найголовніше – це відремонтувати кришу, оскільки навіть після деяких злив у нас відбувається затомлення, знову рушиться приміщення.
Зробили та передали на фронт понад чотири тисячі металевих скоб. Волонтери з Чернігівщини місяць тому організували виробництво скоб для бліндажів. Роблять це на подвір'ї однієї з волонтерок. Як розповів голова громадської організації «Об'єднання добровольців «Бо можемо» Андрій Галюга, запит від військових на такі кріпильні деталі постійно зростає. Собівартість виготовлення однієї скоби вдвічі нижча, ніж ціна на неї в магазині.
Зараз стає найважчим саме пояснювати, що е, замість того, щоб е, в вихідні, всі вихідні там полежати на пляжі або поїсти морозиво, напевно, краще десь зробити щось корисне.
Червоний борщ від господинь Малодівицької громади, що на Прилуччині, поповнив перелік нематеріальної культурної спадщини Чернігівщини. Про це Суспільному розповіла директорка Малодівицького центру культури та дозвілля Світлана Оніщенко. Каже, так у їхній громаді хочуть зберегти автентичний рецепт своїх предків. Зі слів жінки, місцеві називають цей борщ «тутешній».
Моя мама сама з Дніпропетровщини приїхала, вийшла замуж, приїхала сюди, і бабуся її навчила, вже така свекруха, і вона також варила цей так борщ. І я весь час думала, що так дійсно готується борщ. Я ніколи не думала, що ще може бути і якось інакше.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Дякую, що дивитеся Суспільне. Гарних і спокійних вихідних.